Готуємо гарбузовий крем-суп. Гарбуз очищаємо від насіння. На деко викладаємо перець, далі моркву, цибулю. Я додаю картоплю, але можна і без. три-чотири помідорки. Все гарненько солю. Одну четверть гарбуза я запікаю для пюре у випічку. Прованські трави. Часничок обрізаю вверх. Змащуємо оливковою олією. Трошки перемішуємо. Покладу ту частину, що на пюре. В духовку двісті градусів п'ятдесят-шістдесят хвилин до м'якості гарбуза. Овочі запеклись. Гарбуз м'який. Перекладаємо овочі в каструлю. Гарбуз легко відокремлюється ложкою. Забираю всю м'якоть без шкірки. Вичавлюємо часник, крем-сир або вершки, або плавлений сир, паприка, трави, чорний перець, імбир сухий або свіжий, куркума. Заливаємо бульйоном або просто окропом до бажаної густоти. Сіль за смаком. Перебиваємо все блендером до однорідності. Не пошкодуйте часу, щоб зробити це якісно. Ось і все, супчик готовий. Якщо ви готуєте не на раз, як я, раджу довести його до кипіння, щоб не скис. Суп дуже ароматний, теплий і осінній. Багатий на клітковину і безліч поживних речовин. Обов'язково спробуйте цієї осені. Цей суп подобається дітям. Підтримайте мене лайком, підписуйтесь на канал. Смачного!